Так, слухаємо наступне слово. Що це є? Називай.
Банан.
Плеск. Банани, бо багато.
Банани.
Плескай.
Ма.
Нема аба.
Ба. Де.
На.
На.
Ни.
Ни.
Ще раз.
На.
Банани.
Ба. На. Ни.
Скільки?
Три.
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 Три. Якщо три кладеш, це довге чи коротке слово?
Довгі.
Довге, правильно. Давай спробуємо назвати це слово, порахувати. Що це є?
М'яч.
Плескай.
М- М'яч.
То скільки? Один. Правильно. Яке слово довге чи коротке?
То, коротке.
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 Добре, тепер дивись наступне слово.
Шість.
Ну, плескай. Скільки разів плеснеш?
Три.
Ну, плескай, сир.
Сім.
Ну, то три.
М, Так.
Ану ще раз. Сир.
Шесть.
Скільки плеснув?
Один.
Ну, один. То яке слово довге чи коротке?
Коротке.
Коротке. Тепер дивися, прийшло яке слово до нас?
М, Колесо.
Правильно, плескай.
Ко. Ло.
Ле.
Ле.
Ко.
Ко.
Ле.
Ле. Со.
Скільки?
Флі.
Три.
Флі.
Три.
Три. Ніку.
Добре. Яке то слово? Велике поклав. Яке слово? Коротке чи довге?
Довге.
Довге. І останнє.
О.
Маленьке треба, бачиш, ставити. І останнє в нас, що це є?
М.
Ну, що це є? Роблять з полунички, з різних ягід. Ну, ну, давай, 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 давай. Що це є? О-о! Забув?
Сипу.
Варення.
Варена.
Плескай.
Ла. Ла.
Варення.
Лавина. Три.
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 Три. То довге чи коротке слово?
Довгий.
Довге.
Один.
Назви всі короткі слова.
Добре.
Давай. Кіт.
Кіт.
Далі, яке ще слово коротке?
Чо. Чобити?
Чоботи коротке слово?
Ні.
Ні, треба короткі.
Зуби.
Зуб.
Зуб.
Бо він один. Далі.
Лев.
Так.
Зук.
Так.
М'яч.
Так.
Сир.
Так.
Колесо.
Але колесо теж аж три має. Все. Тільки тих, що ти назвав. Кіт, зуб, лев, жук, сир, м'яч. Тепер довгі.
Довгі.
Так. Довгі, там, де аж три камінчика. Називай.
Зробити.
Добре.
Як?
Медуза.
Медуза. Ні. Туй.
Борода.
Болота. Банана.
Банани.
Банані.
Ба. Банани.
Банані. Ма. Ба.
Банани.
Банаде.
Ни.
Не.
Добре. Довгі, довгі.
Колесо.
Так.
Як це?
Ва.
Лайна.
Варення.